Блін, що з графоном, блін? Обновив драйвера називається. На відеокарту. Хоч бери і не обновляй їх. Що це за хрінь? Ще один готовий. Ну, у мене таке враження, що щось сталося з розширенням. Хоча я оновив драйвера, і воно збило всі налаштування гри, скинуло все на мінімум. Все на жорсткий мінімум, все повиключало. Коротше, жорстко. То я все поставив майже на епічно, і вон 60 кадрів, все чітко. Так що далі граємо нормально. Це була графічна аномалія.